Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Тема сьогоднішнього відео – це старіші геми з дві тисячі сімнадцятого по двадцять другий рік, які можуть бути ще корисними в теперішніх реаліях гри, і яких в принципі зробили непоганими, і їх навіть зараз можна використовувати. Це таке собі дослідження по всіх героях місяця. Але в цей список я не включала гемів двадцять третього року, так як цей рік ще не закінчився і геми ще виходять, та й по логіці вони нові. Тільки додам, що серед тих гемів, що вже вийшли у двадцять третьому році, моїм фаворитом є Руджіан Іноргеб. Поки що. Нею грати саме задоволення. Також я не враховувала сюди костюми, адже костюми теж нові і їх теж варто спіймати в таверні легенд, тобто фактично як нового героя. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що Альянс Noble Killers U A шукає в свою команду досвідчених та активних гравців, які не проти від хорошої компанії та проведення часу в імперії пазлів з користю для ігрового процесу. Тож, якщо ти в пошуках нового дому, то приєднуйся. Зі свого боку, учасники завжди допоможуть із різними питаннями та складнощами, які можуть виникнути в грі. Для вступу потрібно мати лише шістдесятий плюс рівень, бити обов'язково титана, а участь у війнах за бажанням. І для приєднання можна написати в Телеграм, який зображений на екрані. Також всі назви будуть додатково в описі під цим відео. Отож, розпочну. Я не мала на меті зробити рейтинг по героях, що там хтось на першому місці, а хтось на останньому, адже вміння в цих героїв дуже різні, і визначити важко, хто за кого буде кращий, та й допомагати вони будуть в різних ситуаціях. Тому я вирішила зробити все по порядку, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року і так далі. І з кожного року я виділила гемів, яких ще досі можна використовувати в грі на певних режимах. Також, якщо ви, наприклад, маєте якогось гема і він вам допомагає, але у списку його нема, то це не означає, що він поганий. Він може бути норм, наприклад, відносно інших героїв, які є у вас в наявності. Розпочну з найпершого героя місяця в грі, це Хел, герой місяця дві тисячі сімнадцятого року, і, як на мене, вийшла досить вдало, і вона може і досі добре відігравати в грі. Хто її має, той прекрасно це знає і, сподіваюся, користується. Рівень її шкоди, звісно, невисокий, тим більше відносно нових героїв, але вона блокує ману на три ходи цілі і ближнім ворогам. І якщо це вдасться зробити, то можна і своїм героям ману набрати за цей час, а вороги у відповідь нічого не вдіють. Звісно, зараз ворог може захист від негативних ефектів поставити, але це стосується і вмінь тих героїв, що тепер виходять, там з горінням, забороною на ефекти і так далі. Тому тут питання, хто швидше зарядиться. Але, як на мене, так як Хел перший ГМ і ще й з таким вмінням, то цілком заслуговує бути в цьому рейтингу. Ще один герой місяця дві тисячі сімнадцятого року, який має досить непогане вміння і за відсутності схожого героя теж ще може згодитися. Це Альберих. Він може воскресити героїв, що загинули, з шансом тридцять три відсотки, і полікувати решту героїв, і ще й дати їм трішки мани.
Шанс на воскресіння невисокий, є зараз герої з вищим шансом, але все одно це хороше вміння і його цілком реально використовувати на даний момент. Далі герой місяця вже дві тисячі вісімнадцятого року Аласі. Шот по цілі чотириста шістдесят два відсотки і сповільнення регенерації мани на три ходи. І ще й зі швидким набором мани. Звісно, таким рівнем шкоди зараз вже важко здивувати, але сповільнення мани ворогам буде досить корисним. І ще й це сповільнення мани не можна зняти. Ще один старенький герой місяця, останній у дві тисячі вісімнадцятому році, і вона ще не має пасивки. Вже після неї з'явилася перша пасивка у героя місяця дев'ятнадцятого року Онател. І це Евелін. Вона швидкий стихійний бронеріз на мінус п'ятдесят чотири відсотки і диспелер з цілі і ближніх ворогів. Тому і досі лишається непоганим героєм для команди атаки та для атаки Титана. Схожий або майже такий самий герой Фріда дві тисячі дев'ятнадцятого року, але вже з середнім набором мани, ну і шкоду більшу наносить, але так само є стихійним бронерізом на мінус п'ятдесят чотири відсотки і диспелером з цілі і ближніх ворогів, тому її теж цілком можна ще використовувати. Наступний гем. Якщо ви маєте цього героя, то можете нанести непогану шкоду титану, адже він дає атаку плюс сто тридцять відсотків і до ста сімдесяти відсотків. І головне, що без промахів. І це герой місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року Мікі. Щоправда, для такої атаки потрібно, щоб було більше життя у ворога, але з титаном нам якраз це підходить. А ще він подавляє ціль і ближніх ворогів на п'ять ходів. Тобто, якщо Хел заблокує ману, наприклад, коли ворог заряджений, то він ще ультане, а потім не набиратиме ману. А Мікі не дасть ультанути, навіть якщо ціль набрала вже для цього ману. А якщо не набрала, то набиратиме, але не ультане. Щоправда, Мікі має повільний набір мани, але для атаки титана та й на швидкісних режимах досі буде добре відігравати. Далі ще один герой місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року – Грімбл. Коли він вийшов, ще не була така велика кількість героїв з прислужниками, та й прислужники мали переважно невелику кількість Х П, хоча це теж вже лишнє життя, навіть невелика кількість. Але все ж в дві тисячі дев'ятнадцятому році він не був настільки корисний. А ось зараз, коли, припустимо, противник має прислужника вже з сорок відсотків Х П, як от декілька днів тому Сель вийшла і її прислужники біля дев'ятсот Х П матимуть. Я якраз робила відео про героїв з Карнавалу богів, можете подивитися, якщо ще не бачили. То такий герой, як Грімбл, буде дуже доречний, адже він знищує прислужників. А ще й за знищених прислужників дає невелику кількість мани всім своїм союзникам, що теж може, наприклад, дозарядити когось із героїв. І, звісно, він більше герой атаки, тому я теж вважаю, що він має бути в цьому рейтингу. Ще один герой місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року – це сешат.
Здавалося б, нічого особливого, швидкий шотер, але це ще і диспел цілі і ближнім ворогам, а ще вона собі прислужника прикликає з вісімнадцять відсотків Х П і п'ятнадцять відсотків атаки. І він ще й клонуватиме себе кожні три ходи, якщо його не знешкодити, тому це збільшує її живучість. І вона згодиться в основному проти героїв з бафами. Серед гемів дві тисячі двадцятого року я б хотіла виділити лише Малосі. Основна його цінність в тому, щоб не дати ворогу використати різні бафи на союзниках і недуги на ворогах. Отож, до прикладу, можна не дозволити, наприклад, Альфріці накинути божевільну атаку на наших героїв, а, наприклад, Людвігу поставити таунт собі, а сусідам збільшення мани і так далі. А ще він має дуже швидкий набір мани, тому є шанс, що зарядиться швидше від противника. В дві тисячі двадцятому році були хороші геми на той час, це Телурія, Велла, але зараз вони, на жаль, втратили свою актуальність і мало де їх можна використовувати. З дві тисячі двадцять першим роком теж складна ситуація. Можна було б виділити Малікну, але там три типи вміння, і воно спрацьовує як пощастить, і одне з них непогане, а інші два відстійні. Тому такий собі герой. І тому серед гемів двадцять першого року я б внесла в список лише Девану. І то з великою натяжкою. Вона працює по трьох, це диспел і шкода будуть. А ще собі ставить прислужника з тридцять п'ять відсотків Х П і атаки, який своїм ударом знищуватиме прислужників з цілі. Хоча і рівень її шкоди не є високий, двісті п'ятдесят п'ять відсотків, та й вона з середнім набором мани, але вкупі з її диспелом можна ще використовувати. В схожих ситуаціях, як і сешат. І залишилися герої місяця дві тисячі двадцять другого року. Тут краща ситуація, але й вони відносно новіші будуть. Та й вміння в них трішки корисніші, так би мовити, під сучасні тренди. Але не у всіх, звісно. Я робила раніше відео з рейтингом героїв місяця двадцять другого року, можете подивитися за посиланням вгорі і в описі я залишу. Почну з Кари. Це єдиний поки що герой місяця з таунтом. І коли вона поставить насмішку, то дасть собі захист плюс сімдесят чотири відсотки, що багато, але і на неї вся шкода далі йтиме. А решті героїв в команді дасть атаку плюс тридцять чотири відсотки. І це герой і атаки, і захисту. Тому, як на мене, це один з найкращих героїв місяця, принаймні поки що. Ще я би виділила Айріс. Звісно, не за рівень шкоди, він бажає кращого, а за те, що зніматиме бафи з цілі і ближніх ворогів, навіть якщо ці бафи вже присутні протягом трьох ходів. Що теж дуже корисно буде. Це можуть бути і таунти різні, і захисти, і так далі. І якщо ворог під цим ефектом поставить знову собі баф, то він зніметься. Тому я вважаю, що це вміння буде актуальне.
Теж я думала, чи включати в цей список Сільварію чи ні, бо вона і середній набір мани має, і рівень шкоди невисокий. Але так як вона на самому початку своєї ульти ріже броню цілі і ближнім ворогам, то думаю, що вона теж цілком може згодитися і може бути корисною на титані та й в атаці. І ще вона всім союзникам накине прислужників з дев'ять відсотків Х П і тринадцять відсотків атаки. Ще є ось такі два перці. Вони нанесуть непоганий шот, щоправда, за умови. Тахір нанесе п'ятсот двадцять п'ять відсотків, якщо на цілі є недух і з ним простіше. А от Арфаніас до п'ятсот п'ятдесят відсотків, залежно скільки мани буде у ворога. Тобто, якщо є ціль, яка готова ультувати, то це буде full shot, а якщо нема, то менше. І ще ухиляння собі поставить. Тому вони герої атаки, але вони швидкі і рівень шкоди їх високий, тож я теж вважаю, що ними цілком реально грати і вони допоможуть. І останній герой у цьому списку – це Грейс. Швидкий герой по трьох, двісті вісімдесят п'ять відсотків, зріз захисту від спеціальних вмінь і заборона ставити насмішку цілі і ближнім ворогам. Тому вона теж буде актуальною в грі і допоможе просто в атаці або проти героїв, що ставлять насмішку. А ще якщо ворог швидше поставить насмішку, то вона отримує десять відсотків мани і може, наприклад, дозарядитися завдяки своїй пасивці. Ось такий список старіших героїв місяця вийшов, або я навіть би сказала гайд. Кожен з цих героїв, на мою суб'єктивну думку, може чимось ще допомогти, особливо якщо нема кращого варіанту, а є такий герой місяця. Також і лікарі можуть бути корисними, там Кунхен, наприклад, він ще й броню ріже, чи Даліла або Рафаель. На жаль, багато героїв місяця втратили свою актуальність або і взагалі її не мали. Але є і такі, які вийшли доволі вдалими і допоможуть, може, і не скрізь, але хтось на титані, хтось в конкретних умовах в атаці чи захисті і так далі. Також, друзі, пишіть, хто з героїв місяця ваш фаворит і ким вам подобається грати. А ще які теми і рейтинги вам можуть бути цікаві, можливо, через деякий час я зроблю схоже відео. Тож, сподіваюся, що ця тема була цікавою для вас. Якщо це так, то ставте вподобайку і також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх близьких і всім миру та добра, до зустрічі!